Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Я вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні ми будемо говорити про зміни, такі досить кардинальні зміни настроїв в Польщі. Ще буквально, якби ми на цю тему говорили рік тому, то мені б написали в коментарях: "Денисе, ти якийсь божевільний". Мені, в принципі, це і так будуть писати, але я не звертаю на хейтерів уваги. І ми ж зараз поговоримо про ці настрої і про те, як оцю глобальну там національну думку формують президент, прем'єр-міністр Польщі, і також поговоримо про те, чому саме ці люди і їх там близьке оточення може вирішувати будь-які питання всередині своєї країни. Це дуже чітко видно. Давайте починати. Ставте цьому відео, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал. Вдячний всім вам за підтримку. Ви допомагаєте боротись з російськими та ботами інших країн, яких насправді зараз дуже багато. Я думаю, кожен адекватний українець і так це зараз помічає. Тому вдячний за вашу підтримку. Цим ви насправді дуже сильно допомагаєте. Отже, було проведено декілька досліджень, і сьогодні ми говоримо про наступне. Воно стосується того, наскільки змінилась думка поляків з приводу того, чи може в них початися війна, чи не може. І також велику роль в формуванні такої громадської думки відіграють, звісно ж, і інтернет-боти, про яких я постійно говорю. І зараз я вам розповім чому. Було проведено, власне, дослідження, де було запитання, чи загрожує війна в Україні безпеці Польщі. І цілих 83% опитаних дали ствердну відповідь. З них 40 сказали, що однозначно буде війна, і 43 сказали, що скоріш за все буде війна, тобто 83% поляків вірять в те, що війна може початись. Протилежної думки дотримались 13% опитуваних, 11% скористались варіантом "скоріш за все не буде", тобто не точно, і лише 2% сказали точно ні, що точно війни не буде. 4% респондентів не мали думки щодо цього, що в принципі є також нормальним в подібних опитуваннях. Цифра досить велика. 83% поляків якби думають і вірять в те, що війна на території Польщі може розпочатись там найближчими місяцями або найближчими роками. Вперше про війну на території Польщі, так, вона якби почалася восени цього року, плюс-мінус перед виборами парламентськими, і ця тема почала наростати вже там починаючи від передвиборчої кампанії, і от вона йшла там вересень, жовтень, листопад і так далі, і так далі. В загальному з кінця 23-го року. І в порівнянні з листопадом минулого року, коли проводилось останнє подібне дослідження, де задавалось таке саме питання, кількість тих людей, які бояться, фактично бояться війни в Польщі зі сторони Росії, ця кількість виросла, друзі, на цілих 8%. І за півроку це насправді колосальний результат. І президент Польщі, прем'єр-міністр, міністр оборони і всі політики, в принципі, так, всі, хто має доступ до телевізора і до мікрофона, вони всі дуже чітко впливають на громадську думку. Бо в останні місяці ми чуємо дуже часто від президента Польщі Анджея Дуди, що війна почнеться в найближчі роки, висока вірогідність. Дональд Туск закликає всіх готуватись до війни в Польщі. Прем'єр-міністр, не прем'єр-міністр, міністр оборони Польщі постійно говорить про те, що ми нарощуємо витрати на армію, нарощуємо виробництво зброї, бо нам потрібно ефективно захищатись в разі нападу. І також вже були дуже багато заяв від політиків меншого рангу, меншого рівня. І бачимо, що буквально за півроку вони змінили думку як мінімум у 8% поляків. Так? Тобто, якщо ще рік тому хтось там боявся, але переважна більшість все одно говорили про те, що війни в Польщі не буде, ми в це не віримо, то зараз таких залишилось фактично 2%. Тих, хто ствердно відповідає ні, точно війни не буде. Що це означає? Це означає, на мою думку особисто, так, що кількість заяв зі сторони влади напряму впливає на поведінку людей. І це насправді дуже такий сильний інструмент для управління народом своїм, коли фактично полякам насадили думку про те, що війна буде. І зараз, ну, фактично 83%, якщо завтра почнеться війна в Польщі, то вони скажуть, ну, ми так і думали. Ну, типу, що це не буде якоюсь новиною. Ніхто, на відміну від тієї ситуації, так, яка була в Україні, навіть ще 23 лютого 2022 року, в Польщі ніхто не говорить про те, що війни не буде, можете не боятись, можете не переживати, вірте в Збройні сили Польщі і спіть спокійно. Тут ніхто такого не говорить, бо тут чітко якби влада розуміє, що це їх відповідальність, по-перше, вчасно попередити людей і, по-друге, отримати максимальну допомогу і максимальну підтримку зі сторони народу для того, щоб посилити свою обороноздатність. І також така ситуація в такому випадку вона викликає в мене скажімо так, такі думки, що в такому випадку, коли влада Польщі хоче насадити якусь думку, так, на польський народ, їм потрібно це просто з півроку постійно говорити по телевізору, так, давити на якісь страхи, і якби польський народ це прийме, як в принципі і будь-який інший народ. Тобто це такого собі роду, я не знаю, наративи, пропаганда, називайте це як хочете. Але суть в тому, що одна пропаганда може бути якоюсь шкідливою, інша може бути корисною. І на мою думку, в нашому 2024 році, якщо ти закликаєш своїх громадян не бути байдужими, бути обачними, готуватись до найгірших сценаріїв і просто жити своє життя, то це набагато краще, ніж тримати людей в якомусь такому тумані, так, постійно говорити їм, що все буде добре, а потім все дуже добре не стається. І також ще один момент щодо ситуації, яка відбувалася от, власне, з польськими фермерами, так, які мали також величезну підтримку народу, фактично. Можна також зробити висновок, що польській владі не дуже сильно то вони хотіли вирішувати цю проблему. Як би вони там не говорили, що ми проти фермерів, ми за Україну, ми за їх підтримку і так далі. Але конкретно по цій ситуації ми бачимо, що якби ще починаючи там з початку листопада, так, коли почалась перша блокада україно-польського кордону, <clears throat> якби абсолютно всі політики польські, точно так само, як і з цим питанням, виходили і говорили, що Україна – це наші друзі, через Україну, Україна є щитом для Європи, Україна допомагає польському суверенітету, українці сплачують тут податки і допомагають польській економіці. Якби це все так само постійно повторювалось по телевізору, то повірте мені, що переважна більшість поляків, вони б не надавали свою там якусь моральну, інформаційну підтримку тим фермерам. Вони б підтримували Україну і українців, бо вони б чітко розуміли, хто їм приносить більше користі. Чи польський фермер, який продає польські помідори по 45 злотих, коли за кілограм, коли кілограм іспанських коштує 10 злотих, чи потрібно підтримувати тих, хто наповнює ваш ЗУС і вашу економіку. І це питання також польська влада могла вирішити виключно своєю інформаційною підтримкою, і не треба було б нічого видумувати, потрібно було б просто постійно показувати, скільки коштів витрачається на підтримку України і українців, і скільки у вигляді податків від іноземних громадян з громадянством Україна сплачується до пенсійного фонду, до ЗУСу, і скільки коштів вливається в економіку у вигляді купівлі товарів та послуг, з яких, нагадаю, також сплачуються податки. Тому бачимо, що в інформаційному просторі в політиків і в влади є дуже великі можливості. В якихось ситуаціях, корисних для себе і для країни, вони користуються, в інших вже вони просто бездіють, але однозначно можна сказати, що вони могли б повпливати на будь-яку ситуацію і на будь-яку думку своїх громадян.
Ви ж свою думку, друзі, пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво їх почитати. Дякую кожному з вас за перегляди, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.